Привіт! От тільки задонатив гроші в благодійний фонд. І знаєте, що подумав? Зараз дійсно з'являється дуже багато нових фондів, нових благодійних організацій, і треба вміти розпізнати, хто реально допомагає, а хто може кинути на гроші. Зараз розкажу, як не потрапити на шахраїв. Перше. Видихнув і зробив паузу, коли отримав реквізити. Не поспішайте одразу перераховувати гроші. Зайдіть в соціальні мережі і подивіться на сторінку цього фонду або благодійної організації. Як давно вона існує? Сторінці не має бути один чи два дні, ну, чи навіть тиждень. Вона має вестися активно з нормальним контентом. До речі, про контент. Він не має давити на жалість. Це має бути червоним прапором для вас. І головне, всі фото мають бути реальними. Як це перевірити? Е, можна перевірити по картинці з допомогою спеціального додатку. І шахраї іноді користуються або фотостоками, або фотографіями з інших фондів. Ви це зможете легко перевірити. В соцмережах все ок? Тоді переходимо на офіційний сайт. Там ви без проблем можете знайти всі контакти, адресу, телефон, який також варто перевірити. Зателефонуйте, витратьте на це буквально пару хвилин для того, щоб перевірити, чи справжні ці номери. Також ви можете перевірити благодійний фонд на сервісі YouControl. До речі, якщо за однією і тією самою адресою зареєстровано кілька компаній, це тривожний дзвіночок. Це трішки підозріло, зверніть на це увагу. Також на сайті мають бути представлені співробітники благодійного фонду, тому що будь-яка організація – це перш за все люди. З фондом чи громадською організацією легко зв'язатися. Ви можете зателефонувати або написати лист і отримати мету цього фонду, для чого вони працюють, кому допомагають. І пильнуйте правильне написання назви фонду чи громадської організації, тому що, ви знаєте, одна буква туди, друга буква сюди в домені, і ви вже на фішинговому сайті. Чекніть документи Б О та Г О, благодійної організації чи громадської організації. Дивіться, щоб вони не були відфотошоплені або що. Інколи можна розпізнати шахрая по тому, як оформлений документ. Тож пам'ятайте про ці важливі стандарти. І найголовніше – звітність. Вона має бути на сайті і в ідеалі оновлюватись кожні шість місяців. І ми ще не закінчили нашу перевірку. Тепер вам потрібні ось ці сервіси на основі відкритих даних. Там ви вводите назву фонду або ж, наприклад, код Є Д Р П О У і дивитеся на ось це. Немає нічого про ваш фонд, в який ви хочете задонатити. Тоді вам краще туди не донатити. Ну а якщо ви не хочете витрачати час на перевірку, є офіційна фандрейзингова платформа United двадцять чотири. Можете сміливо донатити там. Фух, ну наче все. Тепер ви точно знаєте, як не потрапити на шахраїв. І пам'ятайте, благодійність сьогодні – це теж лінія фронту.